М?
Друзі, всім привіт! Сьогодні таке окреме відео, не звичайний влог, як, як зазвичай, звичайний зазвичай. Побували ми в суботу в, на так званій барахолці, хоча насправді це благодійна організація, називається «Емаюс». Я багато разів вже вам розповідала, багато ми з вами там ходили, роздивлялися і буде ще попереду, як тільки в мене видасться можливість, хвилинка, годинка насправді, а то і кілька годин. Наразі ми дві години витратили, але не так багато я фільмувала. Більшу частину цього відео займе все ж таки показ того, що ми придбали, що я купила. Емаюс – це організація, яка виникла ще всередині двадцятого сторіччя, і її принцип роботи – люди віддають свої речі вживані, віддають безкоштовно, привозять, ну, тобто, щоб не вести на звалище, і самі там їх не продають, не шукають через оголошення, кому віддати, а просто привозять ось так централізовано. Орендований такий ангар, величезні площі, і люди, які там працюють, половина з них волонтери, половина отримують зарплатню, це для них постійна робота, причому е- намагаються наймати людей, які потребують роботи, які такі незахищені верства населення, допомагають, тобто максимально в усіх напрямках побудована робота саме на допомогу. Отже, ці люди сортують речі, оцінюють їх, в різні відділи відносять і там перепродають. І це також можливість для людей, які мають невеликі статки або шукають щось особливе, антикваріат, меблі, якісь ще щось, техніку. Все це можна купити недорого. Відносно недорого, звичайно, але значно-значно дешевше, ніж це коштувало б в супермаркетах. І не тільки, в магазинах електроніки, наприклад. Тому радо користуються французи цією ініціативою, цією благодійною організа... пропозицією цієї організації. Ми не виключення, полюбила я теж це місце і ось завжди щось корисне, цікаве і недороге знаходжу. Тож, до перегляду. Зараз вже дякую вам за вподобаєчки, за те, що підписались на канал і продовжуєте слідкувати за нашим контентом, скажімо так, за нашим життям. Отже, до перегляду. Так, майже все купила. Все, що мене цікавить, пароварка куплена, все. Техніку розбирають найпершою. Дуже гарно. І таке новеньке. Ні, ні, нам не треба. Нам меблі не треба.
Так, ось такий диван сто п'ятдесят євро. Крісло. А, мабуть, він має відчинятися. Та-дам! Ох, як гарно! Це такий бар, міні-бар. Столик сімдесят євро коштує. Яка краса! На колесах він ще, бачиш? За п'ять євро он якийсь столик антикварний, полірований. Гарний.
Мама, ну, ну я хотела
Ігри мене цікавлять. Блокнотики різні, бачиш? Bonjour. Який гарний стільчик. Це тут відділ, тут не оцінена окремо кожна річ. Треба запитувати в продавця, але тут вважається, продається таке щось менш цінне. Оцінене не дуже дорого. Ну, або, наприклад, зламане, подерте, або що. Ось хтось купив етажерку. Відділ, який нам потрібен, де мають бути горщики. Але я не бачу. Зато, зате он є такий багажник на дах. В нас більший. Іван купував новий.
Нічого забув.
А?
Знаєш, нічого забув.
Ну що, тут горщиків я не бачу. Раніше тут вони були. Який старовинний велосипед. Старезний. Спортивний. Бюро за тридцять євро. Це стара ціна.
Дещо обрала. Обов'язково наприкінці відео покажу, що саме ми взяли. Така Сен-Тропе написано. Це така свічка гелева. Тобі сподобалось? Гарненько виглядає. Що ось це хотіла показати, окрім ось таких слоїків поржавілий посуду. Ще є залишки плитки, наприклад. Причому є плитка така ось старовинна. В когось десь в гаражі лежала, вивезли її. Звільнили гараж. Ось, наприклад,
Мама, дивись, це для
валізи в такому гарному стані. Новенькі теж десь лежали. Отже, як обіцяла, показую, що ми купили. Витратили двадцять три євро.
сьогодні ми купили.
Так, вимайос, і що саме нам вдалося придбати. Ну, в першу чергу, ось Лії пообіцяла розказати про її покупки і віддати їй, щоб вона могла вже їх розпакувати. Ось така поробка, точніше, розм-, розмальовка а, клеєм з блискітками. Ось такі можна робити а, картинки. Ось так розмальовувати. Роботи, бачиш, там спочатку ти клей наносиш, а тоді сипеш такою посипкою блискучою. Думаю, ти розберешся, якщо що, запитаю у Гриші також, як це робиться. Добре? І підстелити треба, щоб не розсипалось по всій квартирі. Домовились?
За це ми заплатили євро п'ятдесят. Думаю, що в магазині, ну і воно новеньке, бачите, ніхто ним не користувався, то в магазині, думаю, набагато-набагато дорожче це коштувало, а в Лії попереду дуже цікавий день. І Гриші теж. Дозволиш? Може, і Петро захоче. Там кілька картинок, ти можеш поділитися. Далі. А, євро п'ятдесят, і там в тому ж відділі ось таку книжку Лія захотіла. У нас багато книжок, але коли дитина просить книжку, тим більше за євро п'ятдесят вона всього коштувала. Це ж треба читати, Лій. Угу, це щось про іграшки в квартирі. Якісь там у них пригоди були. Дуже гарна книжечка, гарно оформлена. За євро п'ятдесят, як я вже сказала. Далі Лія обрала ось таке кольє. Чогось воно трошки заплуталось. Взагалі було написано, що воно євро п'ятдесят коштує, але чомусь Лії за п'ятдесят центів його продали. Гарний такий. Це Hello Kitty, ти думаєш, точно?
Угу. Це малятко Hello Kitty.
Дуже гарне. І ще Лія намистини ось такі обрала. Кульки величезні.
Величезні.
Не знаю для чого, але дуже гарні. Теж за п'ятдесят центів, так? І найголовніше, ось такий пакетик дали симпатичний. Все, лисичко, забирай. Далі я буду розповідати. Так, далі те, за що ми заплатили. Отже, за Ліїни ми заплатили чотири євро. За що ми заплатили сім євро? За ось цю дошку на хвилях кататись. І ось ця, цей ящик. Зараз покажу, що там. Це у відділі, де все продається зі знижками, неоцінене воно, або з інших відділів передають, коли там не продається, вважають, що воно менш цінне. Тому потім так, коли я набираю, продавець в цьому відділі постійний, який нас добре знає, називає свою загальну ціну. Сьогодні це сім євро. Отже, нам треба було склянки, бо порозбивалось останнім часом багатенько розбилось. Ось я набрала тут десять штук, там ціна взагалі написано два євро за десять одиниць. Ну, не думаю, що він перераховував продавець, скільки саме я взяла, але ось так, я сім, ой, десять склянок різних підібрала, їх в посудомийці треба буде помити гарненько, вони всі в гарному стані, тому таке. А в нас це такий розхідний матеріал, ці склянки.
І взяла ось таку салатницю величезну, вона теж гарна, в гарному стані, все. На ній написано три п'ятдесят. Ну, це з відділу з посуду її передали, не знаю чому, щоб місце не займало, мабуть, довго не, не могли продати. Не знаю, яка там логіка, чому в цей відділ передали, але мені такої великої не вистачає. Одна є і ще потрібна. Я в ній тісто в таких мисках здорових замішую і щось, коли готую великого об'єму, мені потрібно. Пластик, ну таке, якщо нову якусь пластикову миску можна було б купити, але тут, ось, бачите, за копійки скляна салатниця така величезна, чому би не взяти. А пластик в таких, на таких барахолках він вже не придатний до використання. Я, ну, мені не подобається пластикове щось таке купувати для харчування, ну, вживане. Таке, хоча ланчбокси дитячі брала, вони були в такому новому стані, мені було не зайвим взяти. Отже, ось це. Далі ми з Лією ось такі три мисочки побачили. Точніше, я побачила, Лії запропонувала, теж їх сюди додала. Ось тут з принцесами діснеївськими. Тож це такі на сніданки ранкові можна використовувати.
А ще це Дора і...
А, там Дора, так, дослідниця і Monster High. Такі теж мультики. Все це мультики. Так, Лія ось таку скриньку обрала. Шокола... Тут були шоколадні цукерки, мабуть, так продавалося, вона металева. Ну, думаю, Лія знайде, що туди поскладати, так, Лисичко? Ось так. Далі. Ну, тут я вже таке <laughs> всього набрала, знала, що ніхто там не буде роздивлятися, що саме я наскладала туди дрібненького. Ось таку з Лією вазочку ми обрали для квітів. Так, Лія, ти зараз троянди туди поскладаєш? Ще ось така блискуча Лії сподобалась, маленька керамічна вазочка. Це ось для таких тар- тарталет запікати. Всього дві штучки було, не знаю. Взяла та й взяла. Тут вже не дуже думала, сіточка такого в нас немає. Тому взяла. Буквально ложечка, вилочка, теж помити треба в посудомийці. Зайвим не буде. Ось така з рогової кістки, здається, ложка. Ну вона, це якийсь антикваріат. Я подумала, раптом вона якусь цінність має. Нехай буде, подивимось. Ну, взагалі, теж <laughs> така не дуже продумана покупка, але ж, як я вже сказала, ніхто там не роздивлявся, що я складалася. Так само, як і от такий ножик, він старенький дуже. Я не знаю, це опінель чи не опінель. Трошки потріскався. Думаю, що можливо, оп, Зараз ще й поб'ю склянку. Е, теж такий антикваріат, бачите, з мідними якимись вставками. Стареньке щось. Це хтось, знаєте, старі будинки розхламляють, вивозять все там або купують, а потім все те там з гаражів, з підвалів. Якщо щось придатне ще до використання, то привозять в Емаюс. Ну, або везуть вже одразу на звалище. Власне, поїхали ми за горщиком. А, зараз. Це для зберігання взуття в шафі. Ось таке на всю довжину шафи, воно таке довге. Тут дві штуки я такі взяла, щоб організ... органайзер для взуття в шафі, тому я... Мене так... мені такого бракує, тому я взяла. А ще ось такий органайзер. Зараз покажу. Ж треба його причепити. Сюди можна складати щось і дуже зручно, тому що він прозорі, ці кишеньки. Можна бачити, що ти туди наскладала. Воно новеньке, ось таке симпатичне. Знову ж таки, там за копійки ніхто його не оцінював окремо. Горщик, власне, вдалося взяти тільки такий, він не дуже для нашого авокадо підходить. Бачите, він вживаний, ну, то не страшне. З піддончиком пересадимо поки що сюди, достатньо глибокий, а там вже будемо при нагоді шукати більшого розміру, щоб ще раз його потім пересадити, той авокадо. І ось цей ящик теж, він такий гаражний, складський, буде не зайвим, його навіть в машині можна возити. Хоча у нас багажник, коли задні місця розкладені, то він не поміститься туди. Тому таке. Це скоріше для зберігання речей також підійде. Ось це все, все, всі ці покупки, які тільки що показала, за все це я заплатила тільки сім євро. За дошкою ще однією, можливо, повернуся наступної суботи, тому що ми так подумали. Нам хоч і нема де, де зберігати, але е, на всіх хлопців, щоб не чекати прямо черги, там було, були ще дві дошки. Одна такого розміру, одна трохи менша. Подумали, нехай буде. Якщо залишиться до наступної суботи, то придбаю ще. <clears throat> Не знаю навіть, скільки така нова коштує, навіть не цікавилася, але два євро підійде. Так, щоб раз на рік його використовувати, чи два рази на рік, воно того варте. Треба було давно придбати. І останнє, найкоштовніше, що я придбала. О, у мене тут мес, бардак трохи лій. Так, ну ось це теж твоє. Ай, вазочки. Я придбала взуття. Взуття придбала не свого розміру, і все це на перепродаж. Я взяла в першу чергу ось такі піколінос.
Взуття зараз ціна там, акційна пропозиція, як то кажуть, все по чотири євро, взуття саме. І були там, було ще що там взяти, але я міркувала, міркувала і обрала тільки три пари, витративши дванадцять євро на них. Отже, Піколінос новенькі, ось такі, дуже зручні, ортопедичні, якісні, шкіряні, ну, сандалі, так можна їх назвати. Бачите, новенькі-новенькі, сорок перший розмір, не ношені. Хтось взяв і отак віддав. Тож я за чотири євро придбала, думаю, на Вінтеді вигідно їх перепродати. Враховуючи, що нові такі коштують близько ста євро, може, ну, може трохи менше, нехай вісімдесят, вони ось так коштують. По акційній ціні можливо знайти там за сімдесят євро в магазинах офіційних. А ось тут, ну, за чотири євро новенькі, великого розміру, темно-синій колір шкіри. Тут. Далі, ось цей, ось цих я не знаю, треба подивитися, що це за бренд. Теж, бачите, на них наліпка дев'ять євро, а придбала я їх за чотири. Повністю шкіряні, дивіться, підошва шкіряна, ось такі новесенькі, новесенькі. Ціна на них стоїть ось шістдесят дев'ять євро. Цінник Made in Italy. І тут ось такий задник, щоб носити їх як сабо. Бачите, м'якенький, все таке шкіряне, все таке супер якісне. Просто супер. тридцять дев'ятий розмір. Ну, мені дуже подобається, і вони виглядають такими якісними, коштовними, коштовне взуття. Подивимось, що за бренд, не знаю, як я вже сказала. І теж за чотири євро новенькі, новенькі шкіряні туфлі. Воно того варте. Подивимось, <laughs> ще нічого не продала. Вже так закупаю товар, як то кажуть. І брендові ось такі черевички червоні. Дивіться, які вони гарненькі, замшеві, теж повністю шкіряні. Ось підошва теж шкіряна. Sergio Rossi називається, дизайнер, бренд, тридцять дев'ятий з половиною розмір. Ціна, бачите, хотіла за нього вісім євро. Теж придбала за, за чотири. Made in Italy. Подивилася, теж продають його вживані, вживане взуття на Vinted, таке продають і за п'ятдесят, і за шістдесят євро. Скільки нові коштують, я не знаю. Не було в мене ніколи такого взуття, але так як в стані вони дуже гарному. Бачите, ну ось тут носили видно, але якщо й носили, то дуже мало і акуратно.
Тож взяла, спробуємо теж такий бізнес. Чи вдасться мені перепродати, якби бу-, ну, я і не ношу таке взуття, але це й не мій розмір, на жаль. Ось такі закупи. Всього, як я сказала, ми витратили двадцять три євро на всі ці речі. Ну, деякі, я сподіваюся, принесуть мені ще якийсь там додатковий дохід. Або ні. Принаймні, треба спробувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Звичайно, для більш детального огляду треба їхати туди і самій, і витратити більше часу. Ми і так там дві години провели. Лія трималася, але треба вже було повертатися. Дякуємо вам за перегляд. М, Ставте нам, будь ласка, вподобайки, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Далі будемо вам показувати те щось цікавеньке. Обережно, будь ласка, Лічка. Кактус.